Підстави для відстрочки за новим законом. Найпоширеніша підстава, з якою до мене звертаються на консультації, це здійснення постійного догляду за батьками або наявність батьків з другої або першої групою інвалідності. Так ось, що я бачу постійно? Клієнти, на жаль, ототожнюють ці два поняття і ці дві підстави. Давайте ми з вами зараз порівняємо ці дві підстави та розберемося чітко, на якій же підставі вам необхідно отримувати відстрочку: постійний догляд чи батьки з інвалідністю першої або другої групи. Нагадаю, що 18.05 вступає в законну силу закон, яким були внесені зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо питань відстрочки. За новим законодавством ми бачимо, що зберіглися такі підстави для відстрочки, як постійний догляд, так і наявність батьків з першої або другої групи інвалідності. Так ось, це взагалі різні підстави. Давайте з вами розпочнемо з пункту 13. Це наявність батьків, ваших батьків або батьків дружини з першої або другої групи інвалідності. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто, перше, що ми з вами бачимо, що необхідно мати для відстрочки батьків ваших з інвалідністю першої чи другої групи, або мають бути батьки вашої дружини з числа осіб з першої або другої групи інвалідності. Надалі ми бачимо з вами по статті, що є певні умови, за яких її можна буде застосувати. Відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Дивіться, постійний догляд – це він встановлюється відповідним висновком ЛКК, тобто лікарської консультативної комісії, або МСЕКом. МСЕК видається постійний догляд лише для першої групи інвалідності. Для інших груп інвалідності постійний догляд підтверджується лише лікарсько-консультативною комісією. Тобто, дивіться, в цій підставі по постійному догляду немає значення, чи є група інвалідності, чи немає. Там має значення лише інші підстави. Ось, наприклад, якщо ви здійснюєте постійний догляд за своєю дружиною, своїми батьками чи матір'ю, то немає значення наявність інших осіб, наприклад, сестер, братів, тіток, дітей тощо, або іншого із подружжя. Ось якщо ви будете здійснювати постійний догляд за батьком чи матір'ю своєї дружини, то тут будуть вже певні умови. По-перше, по дружині. Вона має теж потребувати постійного догляду, що буде підтверджуватися так висновком ЛКК, або, наприклад, бути бути оголошеною померлою. Друга умова, що у цих батьків вашої дружини не повинно бути інших родичів, які зобов'язані її утримувати. Наприклад, у вашої дружини не повинно бути брата або сестри. Стосовно підстави під номером 13, та, під пунктом 13, це там чітко зазначається, що особа має право на відстрочку в разі, якщо в неї наявні батьки з першої або другої групи інвалідності, або батьки дружини з першої або другої групи інвалідності. Тобто ми бачимо, що тут немає жодного слова про постійний догляд. Тут має значення лише перше – це довідка МСЕК, яка встановлює першу або другу групу інвалідності, а друге – це певна умова за відсутності інших осіб, які зобов'язані утримувати та не є військовозобов'язаними. Моя рекомендація, коли її застосовувати. Якщо ви єдина дитина в сім'ї, то застосовувати необхідно цю підставу. Однак тут потрібно обов'язково дивитися на сімейні обставини кожної сім'ї і визначатися, чи підходить ця підстава, чи ні. Тобто проводити аналіз стосовно військовозобов'язаний чи ні, зобов'язаний утримувати чи ні. І знову ж таки повторюся, що на цій підставі по пункту 13 ніякого постійного догляду не потрібно. Постійний догляд потрібен на іншій підставі, і постійний догляд вже можна буде застосовувати тоді, коли ви не підпадаєте під пункт 13. Кожні сімейні обставини, вони є індивідуальними і необхідно більш детально розбиратися так в кожній сім'ї для того, щоб з'ясувати, чи є підстава для відстрочки, чи немає. Тому обов'язково звертайтеся до мене на консультацію, ми з вами обговоримо, все з'ясуємо і чітко визначимося, чи маєте ви право на відстрочку, чи ні, і підготуємо вам необхідний пакет документів для отримання відстрочки. Всі контактні дані в описі під цим відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно.